А в дітей зараз ця субкультура називається фурі чи фугі, напевно, фурі, щось таке. І там є ціла емблема, коротше, це прям субкультура. Типу, де ти ототожнюєш себе з твариною. І все доходить до того, що ось по цим всім відео вони не прикидаються. От люди, діти ці, вони... І це ж як діти, це відносно діти, тому що це не 9 років, це 15 років. Вони це на четвереньках, вони тебе облизують, вони тебе обнюхують, вони оце бігають, вони в цих... А костюми, ну прям костюми. Бляха, ти знаєш, які ці костюми коштують, до речі? Там же ж костюми дуже об'ємні. Типу, знаєш, така голова якогось лева чи кота. Це не просто маска, знаєш, як у нас була така з бумаги. Це прям така, типу, яка надягається, оці всі нарукавники, оця вся шерсть, це ж цілий костюм. Він коштує 2 штуки баксів. Питання в тому, що батьки купують ці костюми, виходить.